Важливі кроки в забезпеченні доступу кожної дитини до дошкільної освіти такий круглий стіл відвідали представники облдержадміністрації, керівники районних рад, завідувачі і вихователі дитячих садочків Полтавщини. Учасники обговорили майбутнє дошкільної освіти в області, обмінялися думками, дали оцінку вже проведеній роботі, поділилися корисним досвідом реалізації програми розвитку дошкільної освіти.
Решетилівська селищна рада постійно приділяла увагу розвитку дошкільного виховання. У нас у райцентрі один дитячий садочок «Ромашка», в селі Колотії садочок «Лелеченька» і на території селища і ен ве ка. Із семи мільйонів коштів, які ми беремо з податків, три з половиною мільйони ми витрачаємо тільки на дошкільне виховання.
Як розповідає заступник голови облдержадміністрації Олександр Коваль, за останні три роки на Полтавщині було відкрито дев'яносто шість садочків. Адже створення додаткових місць для навчання та виховання дітей дошкільного віку – пріоритетний напрям державної цільової соціальної програми. Фактично, відкриття цих садочків надало змогу шести тисячам дошкільнят отримувати якісні освітні послуги.
Лише протягом цього року, поточного року, у нас додатково введено дванадцять дитячих дошкільних навчальних закладів і більше двадцяти груп з дошкільним навчанням. Загалом це дало можливість нам збільшити на тисячу місць, тобто на тисячу дітей більше сьогодні виховується в дошкільних навчальних закладах.
Цього року заплановано створити ще п'ятсот додаткових місць. За словами Олександра Коваля, це має у повній мірі забезпечити потреби дітей у дошкільній освіті. Зараз же, як розповідають самі вихователі, у вже існуючих закладах намагаються створити умови для всіх бажаючих.
В різновіковій групі треба, щоб було за статутом п'ятнадцять дітей. Ну, наша завідуюча всіх бажаючих діток прийняла, у нас сімнадцять, доставили кроваті. І що я можу сказати, шість діток у нас старшої групи, а одинадцять діток від двох до чотирьох.
Одне з корисних нововведень – впровадження уніфікованої системи електронної реєстрації дошкільнят. Це дозволить батькам дітлахів займати черги в дитячі садки, не виходячи з дому.